Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з аплікації. Називається «Вантажівка».
Послухайте віршик. Ми свого кота рішили покатати на машині. Кіт кататись не схотів, вантажівку завалив. Що можна перевозити вантажівкою? Так, груз. А зараз давайте зробимо вантажівку з кольорового паперу.
Для цього нам знадобиться аркуш паперу, детальки вантажівки, клей, серветочка, клейоночка та пензлик. Беремо пензлик, мочимо у клей і беремо першу детальку. Вона буде в нас квадратна форма. Це буде в нас кузов нашої майбутньої вантажівки. Добре змащуємо по краях. Ось так. І приклеюємо. Притискаємо серветочкою. Так. Це в нас буде кузов, він квадратної форми. Далі приклеїмо кабіну. Беремо пензлик та теж клей. Добре змащуємо і мажемо по краєчках. Ось так. Краєчки мажемо добре пензликом. Так, намазали. І приклеюємо. Так, притискаємо серветочкою. Ось так. Далі беремо, у нас є ось тут, це буде віконечко. Віконечко у нас теж квадратної форми. Беремо, намащуємо клеєм, приклеїмо наше віконечко до кабіни і притискаємо серветочкою. Так, тепер у нас залишились колеса. Колеса в нас круглої форми. Приклеїли, притиснули. І друге колесо беремо теж. Добре змащуємо, приклеїли та притиснули. Ось так добре притискаємо. І подивіться, ось така вантажівка у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи у Вайбері. До зустрічі, малята!